Доброго ранку! Тема уроку «Чому на Землі відбувається зміна дня і ночі?» Пригадайте, скільки триває доба на Землі? Ще в сиву давнину люди збагнули, що зміни дня і ночі пов'язані з рухом сонця. Вони бачили, як сонце вранці з'являється на сході, за день проходить півколо небосхилом, щоб увечері заховатися на заході. Тому вони вважали, що Земля нерухома, а сонце ніби котиться по небу. Насправді ж це Земля обертається навколо своєї осі. Отже, вісь Землі – це уявна лінія, бо вона в дійсності не існує, навколо якої обертається Земля. Вісь Землі нахилена під певним кутом, як це видно на глобусі, моделі земної кулі. Уявна вісь перетинається із земною поверхнею у двох точках, які називають полюсами. Північний полюс і південний полюс. Глобус – це зменшена модель Землі. На однаковій відстані від полюсів розташований екватор, що ділить Землю на північну і південну півкулі. Роздивіться на малюнку, як сонячні промені падають на кулясту поверхню Землі. Чи можуть вони обігнути її? Звісно, що ні. Сонячні промені прямолінійно поширюються в космічному просторі. Земля постійно обертається навколо своєї осі, поперемінно підставляючи свою поверхню Сонцю. Безсумнівно, Земля куля, як і інші космічні тіла, непрозора. Тому якщо один бік Землі освітлюється сонячними променями, то інший залишається в тіні. На освітленому боці – день, а на протилежному неосвітленому – ніч. Так і відбувається зміна дня і ночі. Наша планета обертається із заходу на схід. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години – добу.
Відлік годин доби починається з опівночі дванадцятої години ночі, що водночас дорівнює нульовій годині. Зміна дня і ночі відбувається на всіх планетах і не тільки в сонячній системі. Завдяки тому, що Земля має кулясту форму, сонячне проміння падає на її поверхню під різними кутами. Нагрівання Землі зменшується від екватора до полюсів. Поблизу екватора сонячне проміння потрапляє на поверхню Землі майже прямовисно, тому тут найтепліше. Зате поблизу полюсів сонячне проміння ледь дотикається поверхні Землі, мало нагріваючи її. Тут найхолодніше. Тому на Землі виділяють різні теплові пояси. Уздовж екватора, де найтепліше, пролягає спекотливий екваторіальний пояс, а потім по два тропічні, помірні, а навколо північного і південного полюсів холодні полярні пояси. Якщо вам потрібно більше часу, щоб розглянути теплові пояси Землі, поставте відео на паузу. Дякую за увагу!